Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор. І цей день настав. Путін оголосив часткову мобілізацію. Чоловіків вже виловлюють в метро, на вулицях, в кафе, ресторанах, а квитки з Москви в Білорусь розкупили за одну годину. Тож часткова мобілізація цілком виглядає як загальна. В чоловіків, одним словом, паніка. Ми з командою натрапили на один паблік, де російські громадяни масово пишуть про вручення повісток. Виглядає він так: «Повестки Москва, просим пригласить своих знакомых, друзей, родственников в этот канал, вместе выстоим». Ну, в чому я сумніваюся. Ну і от вже одні з перших світлин чоловіки присилають, показують, що їм вручили вже сьогодні повістки. Далі показують вулиці, громадяни пишуть, що в парках, біля скверів, кругом буквально вручають ці повістки. От пишуть: Кутузовский 41, тоже там два человека в своей военной форме выдают повестки, повестки пустые, но уже с печатями, заполняют на месте. Тобто для росіян не проблема вручити повістку на місці, вже як бачимо. Далі також пишуть Мар'їнський пасаж, що теж бачили військових. Також пишуть, що навіть в банках можуть забирати людей. Там, правда, повідомлення, що банк працює в звичному режимі, але все ж, якщо люди є, які мали військовий досвід, про це будуть потім повідомлятись окремо і будуть, мабуть, також кликати на службу. От далі показує чоловік повістку, бачимо десь також, ймовірно, в громадському місці. От йому вже кажуть, що потрібно прибути 21-го, 22-го, тобто сьогодні-завтра його вже чекають в воєнкоматі. Також люди знімають відео, роблять фото з балконів. А говорили, на улице повестки вручать не будут, а вручають. Видно, як до хлопця підійшли правоохоронці, показують якісь папери. Далі от пише чоловік: в Шереметьево отказали в регистрации москвичу, который стоял впереди меня в очереди, рейс Москва-Ульяновск. От цікаво, чи пов'язано це також якось з так званою частковою мобілізацією. Далі бачимо, що начали ходити по общагам, присилають світлину гуртожитку, де шукають, ймовірно, молодих хлопців, які би пішли за гроші в армію. Далі от присилають різні світлини, де бачать, в яку сторону могли йти військові, тобто попереджають один одного в таких чатах.
Далі люди пишуть, що, мовляв, не розганяли паніку, бо військові є на кожній станції метро, але наступні світлини говорять про інше. Станция Царицына. Всовывает повестки, журналисты фиксируют все. Далее. Только приехал в Москву на Ярославский вокзал с Воркуты, у каждого вагона по одному форме. Боюсь выходить. Далі бачимо, хлопець робить світлину, переход со станції Чеховська на Пушкінську. Бачать чоловіків з бумажками. Тобто в людей дійсно паніка, бояться. Ну, от цікаво, також в цю групу написали, нам пишут, рубрика вже така в них з'явилась. Здравствуйте, я служу в одной силовой структуре в Москве. Инфа о том, что будет мобилизация, была известна еще пару недель назад. Начальство успело подготовить все документы и проверить списки пригодных к службе. Сейчас у нас уже формируют свободный отряд для отправки куда-то в Ростовскую область. Очевидно, потом в Украину. При этом мы практически ничего не умеем, пишет пользователь. Я автомат держал только на дежурствах, стрелял всего 5 раз. У меня семья, жена, 2 ребенка. Я вообще не должен идти на войну в нормальное время. Но это у вас нормальное время, потому что на вас не нападали. Начальство говорит, сейчас мобилизация надо, тем более, если ты не пойдешь, посадят на 15 лет. Вот. Пише, що йому сумно, ну, звісно, сумно, тому що, ймовірно, воювати не хочеться. Звісно, мабуть, було приємніше дивитись це все в телевізорі, коли просто розповідали про якісь певні завуальовані успіхи російської армії. Ну, а тепер хлопців кличуть воювати. Ну, от одне з моїх улюблених також: вийшов із Алкоплазы на Велозаводской, прошел несколько метров в сторону Ленинской Свободы, и там остановили двое в военной форме. Ничего не слушали, выписали и пошли дальше. От цікаво, вже близько 12 тисяч підписників цього пабліку, і я скажу, що от буквально кожну годину, кожних півгодини з'являється все нові нові повідомлення. От зараз зачитаю останнє. Пришла повестка человеку, который отслужил в 17-м году, его брат служил со мной в одной части. Я сейчас прекрасно понимаю, что скоро и до меня это дойдет. Повестка пришла в столицу, в Москву. Далее из рубрики «Нам пишут». Добрый день, приехал на автостанцию «Теплый стан». Сразу подошли сотрудники полиции к автобусу. Удалось через задние двери быстро выйти. Когда отходил, увидел, что практикуют такое и с другими рейсами. Сфотографировать не успел, так как не до этого было совсем. Ну, звісно, росіянам зараз не до війни і не до мобілізації, яку оголосив Путін. Тому що тільки в Україні можуть стояти чоловіки в черзі воєнкомат, тому що українці воюють за свободу, за незалежність. Ну а росіяни воюють за Путіна, ті, хто зараз на фронті. Власне, розуміємо зараз, що таких насправді дуже мало. Будемо слідкувати і далі за такими цікавими пабліками, за паніці, яка розвивається в Росії. Побачимо, чи вдасться мобілізувати все ж частково якихось людей на фронт. Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок, тому що з нами цікаво.